Всім привіт! Сьогодні беру вас у подорож. Звичайно, що це потрібно заїхати на заправку та взяти два хот-доги. Ми розпочали свою подорож на Бакоту. Плюс їдемо своєю власною машиною через Кам'янець-Подільськ. Адже всі рекомендації в Тіктокові вибирали, що обирати саме ту дорогу, тому що вона там найкраща. Приїхали, заплатили за вхід 100 гривень з людини, малий до 6 років пішов безкоштовно. І тут відкриваються всі гарні краєвиди саме цієї місцевості. Звичайно, що історія тут дуже сумна, тому що тут затоплено 25 сіл. Але ж погляньте, настільки це гарно та дуже красиво. Якщо все ж таки ми приїхали подивитися на всю красу, то, звичайно, що спускаємось в долину і йдемо попри самі обриви саме до чоловічого скельного монастиря. Тут надзвичайно гарно, тому що це монастир у скелі, дуже багато, звичайно, як церковних ікон, і саме головне, що таке я бачу вперше. По дорозі до Бакоти, для того, аби покататись на катері, ми побачили ще джерело. Люди також набирають воду в бутилки, та, звичайно, що її п'ють, адже вона смачна і кажуть, що дуже корисна, цілюща. Замовляємо катер, троє людей, 1200 гривень, це було 20 хвилин. Але це об'їзд всіма берегами Бакоти. Ви тільки погляньте, які тут краєвиди. Дуже гарно. Тому, хто, можливо, хоче побачити таку красу, їдьте на Подільські Товтри. Не пожалкуєте. Дякую, що переглянули міні-влог. Підписуйтесь.